Друзі, всім привіт! Обіцяла наступне відео розпаковки з одягом і <laughs> не стала вже довго відкладати це, тим більше, що всі чекають на цю посилку, в першу чергу і чоловік також, і хлопці, бо в них були певні замовлення на одяг. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що кому, що як. Мене єдине, що Іван попередив, що Гелер це має бути мені. А що там? Жодного уявлення, жодної ідеї. Зараз разом з вами побачимо. Єдине, що 192 євро 79 центів, ще й 8 євро за доставку. Отже, 200 євро коштував цей пакунок. Що там всередині, з вами зараз і дізнаємося. 28 червня замовляли, сьогодні 8. О, тож так, 10 днів їхало. Їхало, їхало, воно, здається, десь з Великої Британії мало приїхати. Наприкінці я вам ще покажу плавки, які раніше чоловік придбав в спортивному магазині. Та-дам! Так, ще й взуття комусь. Ага. Поїхали. Ось це, мабуть, мені. Хет, Гелард Хет. Це <laughs> о, Боже, це, мабуть, для того, щоб я працювала <laughs> на городі, коли прополкою займаюсь. Казала, що там класний капелюх, який мені позичали господарі, давали. Мені дуже сподобалось. І ось, будь ласка, тепер в мене є свій власний. Дивіться, який він класний. Він ще й ось так застібається, обов'язково <laughs> буде тест-драйв. Покажу, як це на мені буде виглядати, але ж класно. Все зрозуміло. <laughs> Перше, що я зрозуміла, що саме мені замовляли. І що справді це 11 євро коштувало. Угу. Так. 10,80. Ну, нічого собі. Окей. <clears throat> Далі скетчерси. Це в нас взуття. Здається, це Семену має бути. Що 23-го розміру, де видно розмір. Або Петру. Так, це Петру. Точно. Точно, точно. Згадала. Ось кому ми мали замовити. 41 розмір. Ось такі класні скетчерси. Мені подобається дуже. Думаю, будуть дуже зручними. Коштують вони аж 58,80. Так, добре, намагатимусь тримати свою реакцію При собі. Окей. Доволі дорого, але ж має бути так, як це замовляли на дисконтному сервісі SportDirect. Тож, мабуть, без знижки вони коштували набагато дорожче. Ну, ще й сезон зараз, але так, щось я якось морально не готова до такої вартості, майже 60 євро. Але класні, класні, зараз будемо міряти. Далі, що в нас ще тут є? Рібок. Рібок для Junior. Так, майка і шорти мають бути. Це, мабуть, Григорію Junior написано. Ось так виглядає. Вік 10-11 років. Це для нашого футболіста. <laughs> Мабуть, він теж обирав і висловив своє бажання мати такий костюм класний. 10,80, гарна ціна. І ось такий набірчик. Ха-ха. А це що? Дві майки? А, ні, це воно незрозуміло. Дві майки? Мені потрібна пояснювальна команда. Але так, дві майки і шорти. Сет написано. Зараз я подивлюсь, можливо, тут є ще десь. Ну, супер. Якщо це так, дві майки і шорти за 10,80. Рібок. Гарно. Так, справді це воно. Гриша у нас буде щасливий спортсмен. Далі, це, мені здається, щось для Лії. Так, звичайно, 6-7 років. Татко не міг не замовити щось для доці. Мабуть, вона чекає, Гриш, ось твої майки і шорти.
Клас.
Ти тепер будеш суперспортсмен у нас літом.
Де ж?
О, це таке платячко.
Ну, тут є костюмчик.
Це дві майки і шорти, так. А ось у нас тут такий сарафан класний, бавовняний. Дивіться, який симпатичний. 100% котон, бавовна. Ну, гарно ж, з вишивкою. Це тато, мабуть, до відпустки, до нашої поїздки на океан. Таке замовив Лії. Далі, що тут у нас? На 6-7 років теж. Добре, а про сарафан, ось тут дрес 3,60 всього коштувало, недорого і дуже гарно. А це що?
Girl. Be you younger girl. Теж платічко. <gasps> Ну, тато взагалі. Подивіться, яка краса. Це худі. Худі, о, точніше, світшот платтячко. Ось так, якщо воно на 6-7 років, ось таке величеньке, тобто це не кофта, це саме ось таке гарне платтячко. Обов'язково будемо міряти і показувати, як це буде гарно виглядати. Лія, це таке платтячко, коли більш прохолодна погода, і ось такий ще сарафанчик гарнюній. Гриш, почекай, будь ласка, або кажи. Я не можу зараз відволіктись. І це 6 євро коштує світшот платтячко. Сукня. Кажи, Гриша, що?
У мене перший вдалий суші.
Добре.
І у мене теж.
Почекайте, будь ласка, я зараз закінчу, і тоді ми про суші з вами поговоримо. Шорти розмір S. Цікаво, кому? Мабуть, Миколаю. У нас і Миколай, і Семен зараз розмір S чоловічий носять, тому так, не бачу, як розкрити по-іншому. Пакетик. 40 євро коштували. Спробую теж швиденько знайти. Cross-Hatch Madison Solket. Ось вони, чиноси 7,80 коштують. Ну, мабуть, це, мабуть, Миколаю, я не знаю.
А це кому?
Його розмір має бути ось такий. Гарна якість. Ну, бачите, 40 євро коштувало і придбав їх за 7,80. Думаю, що це теж зіграло свою роль, така значна знижка. Далі, Лічка, забери поки що своє, бо я можу заплутати ще комусь. Ну, ось, ну, мабуть, собі Іван замовив такий капелюх, не бачу теж швиденько. Хетмен. Так, 3 євро. Панама <laughs> на пляж. Теж, ну, справді, у Івана зовсім немає нічого. Там старенька є, в якій він працює на вулиці. Тож у нього тепер є новенький капелюх, новенька панамка для відпочинку на морі, на океані. Готові до відпустки, так би мовити. Що у нас ще тут? Боже, скільки всього тут у нас просто ще комусь. Ще одна. 3 євро.
Це якась інша. Так, ця 6 євро коштує. Не знаю, кому це. Може, це, до речі, більшого розміру. Можливо, та комусь із хлопців. Це Івану. Власне, не бачите, яка я не підготовлена для того, щоб робити огляд, але менше з тим, <laughs> ви все побачите у влогах наших на основному каналі, там, де всі одягнуться в <laughs> те, що відповідає замовленню. Тож один капелюх, одна панама 6 євро, одна 3 євро. Це в нас що? Madison Barkley. 13,20, щось, карго шорти. Можливо, це тато собі замовив, тому що йому теж треба було, скоріше за все. Так, по розміру бачу, що це вони.
А ще у нього великий нос.
Теж L розмір 55 фунтів. До речі, я кажу євро, але це ціни в фунтах були, а тут в євро вже. 55 фунтів коштувало, за 13,20 він їх придбав на цьому дисконтному сайті. Такі ось гарні шорти. Карго. Щось червоне у нас тут. Це шорти.
Ну, тут м'яко. Тут м'яко.
Так, тепленьке, м'яке. Теж Іван, мабуть, собі замовив. Бачу по розміру, що це йому. Крос-кетч. Шукаємо. 7,20. Коштували 25 фунтів, бачите? Потім sale 8 фунтів і врешті в євро ще й дешевше вийшло. Ось такі спортивні червоні. Думаю, червоні це тому, що знижка <laughs> була саме. Не пам'ятаю червоний одяг у Івана, щоб був. Але чому б ні? Гарненькі такі трикотажні, з товстого такого трикотажу. Що ж таке? Що в нас ще залишилось? От, ще чотири речі. Це в нас майка Under Armour. Гарний бренд, розмір SM. Шукаємо тут. Ну, це в нас Семен замовляв собі. А це, мабуть, йому.
Ти я хотів.
Миколай, здається, теж хотів. Зараз я намагатимусь.
Жабку?
Ось 10,80 заплатила, а коштувало 22 фунти.
Вже є.
23 фунти. За 10,80 купила.
Ми це не подобається.
Принагідно називаю ресурс, сервіс, точніше, дисконтний цей сайт, де можна придбати спортивний одяг. Не вперше купуємо. Називається SportDirect.
Ось так, такі суттєві знижки там дисконтні можна знайти. Ще одні шорти. А, ні, у нас ще тут щось жовтеньке. Розмір S. Щось, що коштувало. Лічка, будь ласочка. Дай мені закінчити. Ось Adidas. Щось одне. Теж майка 12 євро. Ого, яка. <laughs> Круто. Така дуже довга, вона якась баскетбольна чи що. Не знаю, але гарна. Мені подобається якість і ціна. Теж 30 фунтів коштувало, заплатила за неї 12. Я вже, здається, це сказала. <clears throat> Лічка, чи не могли б ви не заважати мені, будь ласка, я вже закінчую.
Говори не начебто.
Розмір S, ось такі чиноси теж. Знижки, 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 30 євро коштували. Що це за бренд? Фабрик. Ні, це за 10,79. Fire Trap, здається, це вони. Ось такі шорти. Мабуть, або Семену, якщо ті були Миколаю, якось так. Комусь із наших старших підлітків підійде. І останнє, це скоріше <laughs> розмір L. <laughs> Тож я знаю, що це Іван собі замовив, як він це називає, шведка. Скоріше за все, це сорочка з коротким рукавом, саме такого, <laughs> така розфарбовка відпускна. Ой, насправді тканина дуже класна, щільна, такий товстий щільний катон, бавовна, гарної якості. Мені подобається дуже. І що в нас тут за ціною? Шукаю, 14,40 коштувала ця сорочка. Повна її ціна була 40 фунтів. Ось така гарна, яскрава. Все <laughs> будемо міряти, але побачите, оце будемо дефіле влаштовувати вже у відпустку в свою на океані, куди ми збираємося буквально через 4 дні. Тож запрошую до основного каналу влогового Bibichev Big Family. А цей канал про закупи саме для того створений, щоб показувати ось такі дрібнички побутові, наші придбання. Дякую за те, що переглянули це відео, але бонус для тих, хто додивився, витримав і додивився це відео до кінця, показую плавки. Де другі? Ось вони.
Іван купив в спортивному магазині поблизу своєї роботи ось такі спідо, брендові фірмові такі плавки, одні для Семена, одні для Миколая. І ціна їх була, насправді, повна ціна була 28 євро одні. Потім, бачите, тут була якась знижка, але все одно вони дістались з 50% знижкою і придбав Іван їх за 14 євро кожні. Ось так, як ви пам'ятаєте, з основного каналу, з наших походів в басейн, що там не можна в шортах, таких класичних пляжних приходити, купатись в басейні, треба обов'язково плавки. Хлопці хотіли саме боксери. І ось так вдалося теж зі знижкою. 14 євро – це цілком прийнятна ціна за новенькі плавки Спідо. Тож, ось так, ось такі в нас коштовні <laughs> витрати, покупки. Тепер в нас є одяг. Всі, я думаю, будуть задоволені, щасливі, кожному щось дісталося. Навіть про мене не забули, мені панаму придбали. Дуже я всім вдячна, особливо <laughs> тим, хто подбав про замовлення. Дякую за перегляд. Побачимось обов'язково в наступних відео. Залишайте коментарі, вподобайки і не забудьте підписатись на канал. Бувайте!